Господь милосердний і довготерпимий, Господь усе прощаючий і всеосяжний, стогін під вагою гріховного тягаря, перервавши, в тузі і розпачі я кличу до Тебе. Почуй, Господи, недостойного раба Твого, зверни погляд свій до мене і не покинь мене в пітьмі гріховній. Презри слабкого раба Твого, укрий своїм покровом і яви мені силу Твоєї великої милості. Зверни очі Твої до мене, так гнівити Тебе буду боятися я. Простягни руку Твою до мене, підніми з трясовини гріховної і покажи мені шлях до світлої милості Твоєї. Господи мій, пошли ангела Твого до мене, щоб захищав і направляв нерозумного раба Твого на шляху земному і привів би земними справами у вічне Твоє Царство Небесне.